Слава Україні! З вами я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книги, які ми сьогодні оглянемо, називаються "Чарівник бібліотеки". Отакі три книги, це манга. Тобто як японські, як комікси. Вони чорно-білі, а також читаються не як всі звичайні книги, а навпаки, тобто справа наліво. Звичайно, самі слова тут написані, букви як нормально, але як самі клітинки і так далі, тобто самі сторінки перегортаються справа наліво. Ілюстрації дуже прикольні, хоч і чорно-білі, і завдяки цьому книги коштують дешевше, манга коштує зазвичай дешевше, ніж комікси. Отже, про що саме ці твори? Саме "Чарівник бібліотеки". Тут зачіпається тема расизму. Тобто тут головний персонаж Шіо Фімус, він був напівкровкою, він був сином двох рас. І він був один з... Там було село, і в них був біля села як свій табір такий. І з них ніхто не вмів читати, з ними майже ніхто не спілкувався, тобто до них погано взагалі до них погано звертались і так далі. А саме Шіо Фімус, його старша сестра працювала дуже тяжко, щоб він зміг ходити в школу, він вмів читати, а це не могла робити, не знаю скільки точно, напевно, половина села, ну, велика частина села не вміла читати. Він хотів ходити в бібліотеку, але із-за того, що він напівкровка, в нього довгі вуха і шкіра іншого кольору, над ним всі знущалися, не впускали його в бібліотеку. Хоч і бібліотека повинна була бути для всіх. Але він дуже хотів ходити в бібліотеку, він дуже любив читати. І він ходив в школу завдяки його старшій сестрі, вона заробляла на це гроші, хоча сама й не вміла читати. А в школі над ним теж всі знущалися, називали довговухим і так далі. Але один раз в село приїхали кафни. Це бібліотекарки з головного міста, там якесь місто круте, там де величезна бібліотека, там де майже всі книги є. Це вони приїхали в село, І він їх зустрів. Він з ними поспілкувався, і вони як йому дали змогу читати, а також коли бібліотекар в їхньому селі купив книгу якусь там небезпечну, а що сталося, ви дізнаєтесь в першій книзі, то після цього Шіофімус отримав змогу читати. Він зміг читати в бібліотеках, в бібліотеці в їхній. І в другій книзі, вже через не пам'ятаю скільки, але багато років, він всі ці роки вчився, щоб стати кафною. І він до того дійшов, що він відправився в це головне місто, щоб здавати тест. Тест на кафну. І що з ним трапилось далі, як він туди доїхав, кого він зустрів по дорозі, яких він собі домашніх улюбленців завів і так далі. Все це ви дізнаєтесь в цих книгах. Книги дуже цікаві, також супер обкладинки, коштують вони не дуже дорого. Саме ці ми придбали в книгарні КСД. Нам їх порадили. І ці книги мені дуже сподобались, особливо манга. Також в мене ще є такі манги, як Blue Lock і те, що захотіла моя сестра, монолог травниці. Отже, хтось може каже, що манга що це щось японське, китайське, азійське, що воно взагалі непонятне і так далі. Просто не знаю, чи що це. Я вам раджу спробувати, і можливо воно вам сподобається. Тобто воно вам може сподобатися, і ви зміните свою думку. Отже, я вам раджу читати різні книги, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!